Ви обираєте, як ставитись до свого тіла. Ви обираєте, наскільки дбайливо ви за ним доглядаєте. Ви вибираєте, чи годуєте своє тіло свіжими і корисними продуктами. І щоразу, стоячи з візком у магазині біля каси, відкриваючи холодильник, щоб нагодувати своє тіло, ви відповісте собі на запитання, чи варте моє тіло бути здоровим? Чи хочу я, щоб саме це стало зараз їжею для мого чудового тіла? Чи варте моє тіло ласкавого і дбайливого ставлення? Так ви обираєте своє життя. І сьогодні ви поставите собі правильні запитання і зробите вірний вибір. Настав час любити своє тіло.